Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, вже в нашому ефірі. <clears throat> Слава Україні! Пане Юрію, вітаємо вас. Доброго ранку. Так, ми не чуємо вас. Давайте перевіримо зв'язок, будь ласка. Ні, немає звуку, тому, будь ласка, налаштуйте. Отже, зараз ми чекаємо, поки Юрій Ігнат долучиться до нашого ефіру. Дізнаємося у нього оперативну ситуацію і, власне, ось це застосування калібрів, що воно означало.
Не чуєте?
Так, пане Юрію, ми вже вас чуємо. Вітаємо вас ще раз.
Так, добре.
Отже, будь ласка, розкажіть нам про оперативну ситуацію в нашому повітряному просторі цієї ночі. На що особливо нам треба звернути увагу?
Ну, на то, що й завжди треба дотримуватися всіх рекомендацій і військових, і влади для того, щоб вберегти в першу чергу себе та своїх рідних. Інформацію вже оприлюднили, зрештою тут нічого вже й додати. На жаль, вже за даними Полтавської військової адміністрації, вже там є і загиблі, влучили в об'єкт промисловий цивільний. Таким чином там займаються рятувальники ще. От ворог завдав удару такого, власне, небагато ракет цього разу, але все ж таки і повітряного, і морського базування. Є також падіння уламків поблизу Кривого Рогу, куди противник спрямував ракети Х-59 повітряного базування. Зараз авіаційна активність ворожа доволі таки висока, особливо на південному напрямку, в акваторії Азовського моря, також Херсонщина, працює ворожа авіація, тому це теж дуже небезпечно, як і цієї ночі, от Х-59, це були запущені ракети з літаків Су-34. Так само може бути і подальше використання цих ракет у тих південних та східних областях.
Пане Юрію, те, що ворог використовує невелику кількість ракет порівняно з масованими обстрілами, але робить це вже дві ночі поспіль. Про що це свідчить?
У них є свої певні завдання, свої цілі, об'єкти, які вони намагаються уразити і знищити. От цього разу на Полтавщині, здавалось, цивільний об'єкт, туди направили аж з Чорного моря ракети, ну і маємо такі от наслідки. Ворог поступово, методично тримає Україну в напрузі, тримає наші сили оборони і український народ, знищуючи нашу цивільну інфраструктуру. Ми бачили це з портами, це на Одещині та в інших регіонах. Зерно, інше продовольство. От обличчя Росії, яка влаштувала тут не один голодомор, зараз вона продовжує цю роботу. По минулого року це була енергетика, зараз вже бачите продовольчий сектор. Ворог намагається нищити нашу економіку і таким чином впливати на взагалі психологічний стан нашого народу.
Пане Юрію, давайте ще поговоримо про F-16, про ось цю зміну риторики наших західних партнерів. Власне, от від повної такої неясності в цьому питанні ми перейшли до того, що, наприклад, голова Об'єднаного комітету начальників штабів США Марк Мілі говорить, що Україна може отримати винищувачі F-16 найближчим часом. От за вашою інформацією, цей найближчий час, це про який термін йдеться?
Найближчий час – це той, коли будуть готові наші люди. Це і пілоти, і інші авіаційні фахівці. Знаєте, їх чимало для того, щоб літак один злетів, працює цілий великий колектив наземних служб. Тому основне, звичайно, підготувати пілотів, це зрозуміло. І як тільки будуть готові пілоти, тоді вже можна буде говорити про щось більш таке конструктивне, що вони з'являться в українському небі. Зараз же передавати літаки в Україну, де йдуть бойові дії, ну і немає пілотів, зрозуміло, що потреби такої нагальної немає утримувати їх тут і піддавати якомусь ризику. Програма підготовки пілотів різна. Є пілоти молоді, які навчаються, починаючи від базової підготовки, закінчуючи аж до винищувача. Це вже, ну, в Великій Британії маю на увазі, це буде кілька років навчання тривати, а є ті, що поїхали першими у Данію, можливо, будуть інші країни залучені до того, щоб якомога швидше перейти на новий тип літака, в даному випадку F-16. Це залежить, наскільки швидко зможуть наші льотчики опанувати цей літак і навчитись на ньому воювати, саме воювати, застосовувати різні типи озброєння. Залежить індивідуальна підготовка кожного. Інструктори, які будуть займатися з кожним пілотом, будуть в різних країнах. Я ще раз хочу підкреслити, нам дійсно важливо, щоб були різні майданчики, тому що пропускна можливість навчальних центрів, наявність досвідчених інструкторів, які займатимуться з нами, з нашими хлопцями, ну, не є такою, можливо, великою. Тому дуже можна привітати дійсно рішення Сполучених Штатів, що вони теж готові долучитися до навчання наших пілотів на своїй базі, тому що в Сполучених Штатах є потужні бази для навчання, і там можна більше пропустити наших пілотів через цю підготовку. Тому така розгалужена система навчання в різних країнах допоможе пришвидшити процес їх, ну, здобуття тих знань, що нам потрібно, і швидше побачити літак в нашому небі.
Пане Юрію, але коли F-16 опиняться в Україні, зрозуміло, що це, очевидно, як пам'ятаєте, було і з Хаймарсами, буде ціллю номер один для росіян. Чи зможуть літаки самі себе захистити? Чи потрібно буде додаткові системи повітряної оборони? Чи розробляються інші способи, про які зі зрозумілих причин ви не будете казати?
Ну, як бачите, зенітні ракетні системи теж самі себе захищають. Коли йде удар, тобто по об'єктах інфраструктури, там по містах, відповідно, інколи, ну ви ж знаєте, що по Петріоту теж вже не секрет, так, ворог намагався вцілити, то він зміг захистити і Київ, і себе, відповідно, бо по ньому теж цілили. Ну, так само, очевидно, з літаками, які ми намагаємося отримати якомога швидше. Не раз же ми казали, що під час ударів, що літак буде частиною протиповітряної оборони. Якщо з'являється загроза ззовні, тобто пуски крилатих ракет «Калібр», чи Х-101, чи це дрони «Камікадзе», які будуть направлені навіть на ті ж аеродроми, де можуть базуватися так, наші літаки. Ці літаки будуть підняті в повітря. Лічені хвилини потрібно, щоб пілоту чергової ланки здійнятися в повітря і вилетіти на перехоплення цієї повітряної цілі. І таким чином буде це відбуватися. Але і з іншого боку, навіть якщо наші літаки сьогодні інші, які ми маємо ще радянські, теж в них що хіба не ціль, вони теж ціль номер один для ворога. І якось в бойових умовах, ну не якось, а завдяки, скажімо так, завдяки тому продуманій тактиці, продуманому захисту, вони сьогодні вилітають, працюють по окупантах і можуть уберегти, навіть в цих умовах, що ми сьогодні маємо, вберегти і людей, і техніку. На жаль, не завжди вдається усе вберегти, але все ж таки авіація працює, нищить окупанта і є можливість зберігати техніку на аеродромах. У нас їх є десятки, і ми ворогу важко зробити, ну, важко влучати і важко знаходити нашу авіацію.
Пане Юрію, Ізраїль почне тестувати у Києві власну систему цивільного оповіщення, що попереджає про загрозу ракетного обстрілу. Це з наступного місяця. Як ця система про небезпеку з повітря буде координуватися з повітряними силами?
Вибачте, яка система, я не почув.
Ізраїльська система тестування оповіщення про загрозу ракетного удару.
Ну, в ізраїльській системі є там, якщо ви говорите про систему раннього оповіщення, про неї дуже багато теж говорили в Україні, що вона тестується сьогодні тут. Ну, я знаю так, дійсно, що робота проводиться, але наразі немає такої інформації, як вона буде, чи буде вона взагалі застосовуватись в Україні, займаються відповідні структури цим питанням. Ну, але скажу так, що
Зрозуміло. Пане Юрію, маємо перебити вас, тому що майже 9:00. Дякуємо вам. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил ЗСУ.